Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо швидкі пиріжки, які можна смажити на олії та запікати в духовці. Вони завжди виходять м'які та пухкі. Приготування. Беремо воду тепленьку 250 мл. Висипаємо 1,5 пачки дрожжей 10 грам. У мене такі дріжджі. Додаю столову ложку цукру і 1 чайну ложку солі. Все гарно перемішую, щоб цукор розчинився. Додаю 3 ложки олії без запаху. Все гарно перемішую. Беру борошно 640 грам. У борошні роблю так луночку і виливаю всю суміш. І все гарно буду перемішувати. Додаю окроп або крутий кип'яток 250 мл. І все замішую ложкою. Пробую, щоб не гаряче, тоді замішую руками 5-7 хвилин, щоб тісто відставало від рук. Трошки підпиляю борошном стіл. Тісто вимішую 5-7 хвилин. Поки я вимішую, воно ще липке. 7 хвилин вже воно гарне. Накрила кришкою, воно віддихнуло 15 хвилин. І тепер можна його розділяти. Дивіться, не пристає до рук. Ну, воно дуже м'ягесеньке. Розважую його по 50 грам. Кожен пиріжечок буде 50 грам. У вас вже повинна бути готова начинка, бо тісто не підходить. Воно вже готове. Робимо з любою начинкою, солодкою, солоною, хто з якою любить. Я сьогодні роблю з картоплею товченою. Ставимо на плиту пательню, наливаємо олію, розігріваємо і кладемо пиріжечки і жаримо. Всім смачного, дуже смачні пиріжки.
І швидкі, і смачні, м'ягесенькі, на другий день залишаються м'якенькими, наче свіжі. За цим рецептом я й пекла і балабушки. Вони м'ягесенькі, ну, тільки я їх спекла, з духовки витягла гарячі. І на другий день м'ягесенькі. Рекомендую, спробуйте приготувати. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!